Добрий день. Сьогодні в продажі будуть і цепи, і цепи, їжаки, цепки різні, компресора, редуктора, циліндри, лемеші, секція на культиватор. А розпочнемо із таких пружини чи з чого воно. За всі, всі, тут дві такі і чотири такі, як бачите. Розміри зараз дам. Розміри: довжина вісімдесят, пруток товщиною десять, тут тридцять. За ці шість штук чотириста гривень. Потім отакі є, вони теж нові. Ну тільки частково ржаві, он бо підчистив трішки, колір такий у них був. Значить, їх тут скільки? три, сім штук. Товщина вісім, довжина звідси, звідси сюди шістдесят чотири, ширина, отут міряв, отут дев'ять сантиметрів. сім штук шістсот гривень. Ящики такі. Той двісті, цей, нема нічого страшного, чотириста п'ятдесят, такий ящик. Не гнилий. Трактор саме те. Болти. Довжина двісті п'ятнадцять, М тридцять. десять штук. сімсот гривень. Такий стан. Ключ сорок шість, що тут, що тут. Є з різьбою, з повною, є, є, є часткова різьба, такий стан. сімсот гривень. Секція культиватора К Р Н. Попередньому відео була, дві штуки людина забрала і відразу всі кошти перерахувала. А деякі люди бояться за двісті гривень за зірочку перерахувати. Ну це я нікого не змушую, це кожного річ своя. Такий стан неї, така комплектність. Гвинт не розробляв, не скажу. Ціна дві тисячі двісті, так, такі комплектності. Значить, дивіться, що тут. Лапа нова. Диск з іншої сторони тут такий, а з іншої сторони дивіться. З іншої сторони тут проріз незначний і потрібно підварити. Десь я бачу. Ось як бачите. Тут викрутите і тут. Відломане, гайку наварите, викрутите. дві тисячі двісті за секцію у зборі. Хто хоче здешевити, як в тому відео, без цієї лапи, без цих кріплень і з бритвами буде тисяча вісімсот. Пара двісті нові. Ножі такого плану. Розміри видно, двісті гривень. Цих уже нових немає, розібрали, ось один беушний знайшов. Такий стан. двісті гривень. Ножі такого плану. Розміри теж видно, теж нові.
триста за три штуки. Ножі такі. Буду теж брати, мабуть, на що рубати дрова. За три штуки п'ятсот гривень. Значить, оці, по-моєму, нові, вони були зв'язані. Дивіться їх стан. Вони рівні, все тут гаразд. А все, дивіться, з іншої сторони ставиться, бо не співпадає, ну розмір одинаковий. Оці отвори інші. Це, можливо, БУ. Не скажу, ну, теж не пощерблений, нормальний. За ціну сказав. Лемеші двісті п'ятдесят, носок такий, такий стан. Цей триста п'ятдесят. По отворам співпадають. Далі диски такі двісті п'ятдесят товстенькі, шість міліметрів. Діаметри є різні. Такий диск белотовський, діаметр триста сімдесят з кріпленням, все тут крутиться, все крутиться. Такі двісті п'ятдесят гривень. Далі це на саморобки, буряки різати чи що, ви будете ним двісті гривень. Такий стан. Далі на ес ем де на помпу нова, це зі складу. Як бачите, тут бірочка була, вона не стояла. Номер такий, в неї щось там написано. чотириста гривень. Тут втулочка бронзова, все, ну все нове зі складу забирав, чотириста гривень. На розподільник кришки ер сімдесят п'ять. Цілі. чотириста п'ятдесят за одну. Трубки ес ем де п'ять штук п'ятсот гривень, такий стан. Знімав з одного трактора. Такий ніж, розміри видно. Далі циліндри, дивіться. По наружі п'ятдесят, вихід штоку я наміряв сім сантиметрів, п'ятсот гривень, ну, стан мені як він новий. Маркування його таке. Це маркування це сорок сімдесят одинадцять. нуль п'ятого, мабуть, дві тисячі першого року. Мені як новий. На стан не перевіряв. Тічуть, не тічуть. Цих циліндрів маркування ось таке. Це сорок, двісті п'ятдесят, одинадцять. Це все були на одній техніці, знімалися. Тут теж. За стан не перевіряв, не скажу, тічуть, не тічуть. вісімсот гривень штука. З виду мені як нові. Так, УАЗ п'ятсот гривень. Потрібно розробляти, бо було ржавеньке, чистив. Тут такий стан. Далі такі речі. Я не знаю, хлопці, що це, як це, воно тут регулюється, тут теж усе. Хтось щось робив, а з чого воно, я вам не скажу. чотириста гривень вартує. Дивіться самі, якась приблуда саморобна. Так назвемо неї. Це теж, мабуть, проволоку, чи щось робити, щось рівняти, не скажу. п'ятсот гривень. Шкала тут якась є. Далі прес. Працюючи, все. п'ятсот п'ятдесят гривень, стан гарний. Нічого, слідів зварки немає, сімдесят сьомого року.
Такий трясун триста беушний. Ці нові на резиновий транспортер сто п'ятдесят і цей сто п'ятдесят. Переходимо, ромаш, не ромашки, на сковорідки тарілки такі. І дивіться, піднесли таких три штуки, триста гривень за три штуки. Такі стан у них. триста гривень за три штуки. Діаметром триста п'ятдесят, триста сорок дев'ять, отак. Ну вони почти одинакові. Переходимо до огляду редуктор такий. Ціна дві тисячі п'ятсот. Він новий, як бачите, я протер. Ось сюди покажу, ось сюди. Тут шість шліців, тут все було в мастилі, воно все, це все змазка заводська. Тут, тут вісім шліців. Тут сорок, тут двадцять вісім. Теж під шпоночку, тут все гарно. По редуктору видно, що він новий. Ну трішки він приклинює, бачите? Потрібно перебрати, можливо, щось попало, не скажу. Стан ідеальний. Він новий. дві тисячі п'ятсот. Опора, чи що це не скажу, мабуть, точило хтось робив. Такий стан, п'ятсот гривень. Тут тридцять два вал, тут теж тридцять два вал. Все крутиться. З іншої сторони такий стан. Тут такий стан. Ціна п'ятсот. Така річ незрозуміла, з чого не скажу теж. шістсот гривень. Всередині такий стан. Ну, дивіться, все там гарно. шістсот гривень такого стану. Далі редуктор. Телефон для зв'язку Viber для тіктокерів, бо будуть постійно питати. Тут все крутиться, вал відрізаний. Як бачите, все крутиться. один до тридцяти я наміряв, ер че вісімдесят чотири, такий стан. Ціна сімсот п'ятдесят. Переходимо до компресорів. Компресор такого стану. Ще в руки не брав, а він вже працює. Бачите, значить гарний. Потрібно купувати. Я думаю, по ньому все зрозуміло. Качати він буде, да й качати. Такий стан тут. З іншої сторони такий стан. Ціну я сказав. Такий компресор. шістсот гривень. Такий стан. Плита ціла. шістсот гривень. Гак хтось замовляв, ну, десь пропала людина, шістсот гривень, він в наявності. Редуктор такого плану, я за нього розповідав, тут двадцять два, тут один до тридцяти одного я наміряв. Це він стояв, мабуть, на фрезі на саморобній, тут вал під конус, тут двадцять два, тут двадцять чотири. Такий стан, шліци гарні. Із цією річчю тисяча триста.
Цепи є такі п'ятнадцять сімдесят п'ять, вісімдесят гривень за метр. Тут хватить і хлопці, дай хватить. Цепки гарні, дивіться. Люфт. Так взагалі не тягнеться. Цепки гарні, перемиєте, те, що потрібно буде. Під ці зірочки він все підходить. Зірочка, до речі, така двісті п'ятдесят гривень. І така нова двісті гривень. Те все тут гарно, все підходить. По, запитують по тросам. Значить, трос, залишок м'якого чотирнадцять метрів, чотириста гривень. Зажим і додаю. Ще один зажим мається. І такий трос залишився чотири метри, товщина одинадцять, сто двадцять гривень. Такий стан. Клинки є, та такі. Це кований, мабуть, якийсь. А це вже відрізаний. Ну, сколів я не бачу. Пара двісті п'ятдесят. Муфта така, на гібку, мабуть, двісті гривень. Тут двадцять вісім, тут по центрам сорок, тут діаметр сто двадцять. Ціна, ціна двісті гривень. Пара таких їжаків піднесли. У нас, дивіться, їх стан. Такі вони. Добавки, добавки йдуть по рядку. Потім, коли пропололи, добавки знімаєте всі і полите між рядочку. Такий стан. Пара тисяча триста гривень. На цьому, оце один я замітив, і з іншої сторони не вистачає двох. Ну, це не питання. тисяча триста пара. Далі такі цепки. Їх товщина дванадцять. Мене було багато, але забрали на сівалку. Такого стану вони. Метр сімдесят, метр десять, метр сорок, метр шістдесят. Тисячу гривень за ці всі. Кому потрібно товщі, маю товщі. Товщина тринадцять. Стан такий. нуль шістдесят п'ять, метр шістдесят п'ять і два метри. чотири тридцять, вісімсот гривень. Це товщі це. Відправка, як завжди, почта повна оплата, нова почта часткова. Предоплата за дорогу дві сторони. Локація місто Чернігів. Наложки ж на каналі в мене немає. Дякую за увагу, до побачення.